Доброго ранку, шановним слухачам. Надіюся, що цей день, який якраз починається, що буде для вас дуже гарним, приємним, корисним, повним різних благодатей. Живе слово – надзвичайно цінний Божий дар. Також і написане слово дуже важливе, бо навіть має особливий чар щодо того, що його можна зберігати з покоління в покоління. Але живе слово має ту особливість, що воно якось більше нас безпосередньо заохочує до чогось, застановляє, заставляє думати самому. Наш поет Іван Франко має дуже гарний вірш «Якби ти знав, як много важить слово». Слово, яке може бути дуже щось позитивного, що може щось людину заохотити до добра, збудити її, запалити її, так би сказати. Ми знаємо, пламенне слово дуже важливе до добра. На жаль, буває також, що люди зловживають тим даром. Отже, слово, на жаль, можна і зловживати, але ми того не хочемо. Ми хочемо користати зі слова на те, щоб ми, послухавши слово, живе слово, ставали кращими людьми, робили добро. Ось це, я б сказав, до великої міри наше завдання. Навіть скажу, завдання чи радіомовлення, чи телебачення, чи прямо з безпосередньої зустрічі – це переказати добре слово. Слово, яке збудує, яке піднесе, яке заохотить, яке поширить добро. Ось таких слів ми хочемо. І треба бути вдячним, хто старається словом допомогти другим людям. Стараймося Зрозуміти силу слова. Слово, яке будує. Як згадане також, я в цьому моменті не пригадую імени поета, який сказав: а на сторожі поставлю слово. Слово може так багато добра зробити. Стараймося, щоб кожне наше слово було правдиве, було щире. Ми можемо дуже багато добра зробити при помочі живого слова, творчого слова. Не дай Боже, щоб будь-яке слово вийшло з наших уст, яке може комусь зробити кривду. Не дай Боже. Але направду стараємося щиро, прохаючи Господа Бога, щоби просвічував нас, заохочував нас будувати словом і підтримувати добрим словом. Ще раз дуже сердечно дякую. Дякую тим, хто при помочі тої модерної технології старається передати нам слово. Добре слово, будуюче слово. От такий, візьмімо конкретний примір, от ця програма «Вічне». Вона подумана, побудована на те, щоби будувати словом. Щоб ви, почувши зранку вже добре слово, цілий день йшли вперед, користаючись того доброго слова, щоби воно приносило якнайкращий плід для вас і для других. Чого вам бажаю?
Не можна бути щасливим, коли навколо тебе люди нещасливі.